На сьогоднішній момент в лікарнях залишаються в дитячій міській лікарні одна дитина, в дитячій обласній лікарні три дитини. Стан всіх дітей задовільний, всі йдуть на покращення, всі знаходяться в нормальному стані, і слава Богу. Щодо збудника, були зроблені всі необхідні забори і біологічного матеріалу, і з поверхонь, і з води, і в навчальних кімнатах, і в їдальні. На сьогоднішній момент жодний з цих аналізів поки що інформацію не надав. Зазвичай такі аналізи робляться від трьох до п'яти днів, в залежності від збудника. Тому е, на сьогоднішній момент ми не володіємо інформацією, що це за збудник. Якщо в суботу було більше схоже на бактеріальну інфекцію, на сьогоднішній день клініцисти говорять про те, що більше схоже на вірусну інфекцію. Але знову ж таки, всі ці речі треба підтверджувати лабораторно, тому сьогодні були ще взяті аналізи, і ми сподіваємося, що завтра в цій годині у нас буде інформація про збудника. Враховуючи те, що ми не знаємо, який це збудник і яке є джерело зараження, було прийнято рішення сьогодні на комісії з надзвичайних ситуацій до п'ятниці включно призупинити навчання в двадцять третій гімназії для того, щоб не допустити ще зараження інших дітей. Дійсно, протягом дня поодинокі випадки звернень дітей з різних навчальних закладів були, але будь-яка харчова інфекція має однакову клініку. І діти рутинно завжди звертаються до медичних закладів і завжди є декілька дітей з отруєннями. З іншого боку, дійсно був випадок, коли захворіли батьки дітей, які в двадцять третій гімназії, що знову ж таки говорить, що навряд чи було питання в отруєнні в, в їдальні, тому що захворіла мама дитини. Ну, в неї не така важка клініка, вона лікується вдома. Тому треба визначати. Попередньо, є таке поняття, як попередній діагноз, ми говоримо про вірусну інфекцію.
Нами після отримання інформації в суботу зранку була сформована оперативна група, яка виїхала і провела відбір проб харчових продуктів, якими діти харчувалися попередньо, так називаємо добових проб, вісім найменувань. Відібрали, відібрали вісім проб води із е, е, водогону і із кулерів, де діти брали воду для питних потреб. Е, обстежили три працівника харчоблоку, які були на, на, на той час у місті Житомирі. Е, Зробили сорок шість змивів із поверхонь на харчоблоці, на кухні, там із кухонного інвентаря, із посуду, чашки, там, ну, все, що, чим діти користувались. І це зараз все знаходиться в роботі. В силу того, що це класична бактеріологія, там обстеження або дослідження проходить від трьох до п'яти днів, тому зараз це все в роботі. Як тільки ми отримаємо результати, ми їх всі передамо на комісію.